Урок проводився в 6 класі. Модуль баскетбол. Завдання уроку: повторити техніку виконання передачі м'яча на місце та в русі, кидок зі штрафної лінії, ознайомитись з технікою кидка м'яча після подвійного кроку, провести естафети з елементами баскетболу. Підготовча частина уроку тривала 12 хвилин. Різновиди ходьби та бігу, загальнорозвивальні вправи. Основна частина тривала 30 хвилин. Поділивши клас на дві команди, учні працювали в парах. Повторили передачу м'яча двома руками від грудей, за голови на місце. Кидок м'яча однією рукою від плеча. Ведення м'яча на місце лівою і правою рукою по черзі. Ведення м'яча в русі з розворотом на 360 градусів. Передача м'яча в русі з подальшим кидком в кошик. Відпрацював кидок м'яча зі штрафної лінії. Кидок м'яча після ведення і подвійного кроку з правого і лівого боку щита. Працювали в парах з двома м'ячами. Перший номер веде м'яч, віддає пас другому номеру, а другий одночасно віддає першому і перший кидає в кошик.
Поділивши учнів на дві команди, я провів естафету з елементами баскетболу. Завдання першої естафети – ведення м'яча між учнями, зробити кидок в кошик. Друга естафета. Капітан команди кидає м'яч першому гравцеві, він віддає назад капітану і присідає, і так до останнього. Третя естафета. Кожен гравець веде м'яч до штрафної лінії. Від лінії кидає м'яч іншому гравцеві своєї команди. Гравець повертає м'яч назад, після чого потрібно м'яч закинути в кошик. У заключній частині уроку я пояснив учням, які у них були помилки, на що звернути увагу, над чим потрібно працювати.
Урок закончился. Направо из зала шагом марш.